Коротше, це друга частина на моїх божевільних каток. І давайте краще вийдемо, бо це взагалі не катка. Через те, що у мене вийшла реклама, треба знову перезаходити. Я не розумію, чому чоловік зробив прекрасну гру з рекламою. От грузиться собі там катка. Пік фарм! А це ще гірше, пацани. Я, я краще буду на тій машині вже їздити. А. Якби мені ви, вибило знову Даст. Даст. На, на кінець я- на кінець я вам покажу карту Даст. Хто не пам'ятає або хто новачок і ще не бачив. Нічого мою. Яке це не... М, Пацани, у мене є іспанський сором до вас. Іспанський сором. Тільки. Ні, ну не до вас, але до свого друга Нагіта. У мене є для нього іспанський сором. Знаєте? Коротше, сьогодні він випустив ем, цей, я не знаю, чи то приключення чорного Єйла, і він собі поставив просто дату друге вересня. Прикиньте, друге вересня просто собі поставив в дату і навіть не назвав. І у мене вже є іспанський сором до нього. Пацани, ви розумієте це? Ви розумієте, що він просто не називає свої. Він мені... Я йому навіть скинув відео, як це зробити, але він, але він мені каже, навіщо ти мені надсилаєш відео, як назвати свої відео, якщо, якщо я знаю, тоді чому ти їх не називаєш? Зараз я на ваших очах від нього відписуюсь через цей іспанський сором. Не, ну я, я просто не можу. Я не можу. Я не можу це терпіти. Я не можу. Все, я, я може колись і підпишусь на тебе, але це після цього відео.
Тому що, подивіться, я не знаю, що це. Напевно, якісь вже приключення чорного Єла, як він казав в телеграмі. Як він казав. Чи, чи то що? Я не розумію. Він, він просто, ну, він, він мені написав, ну, про, ну, ви, бач, що я не можу не перес, не перестать ем, брать ем, тактику для жизни в Редболі. Так ще й не державною. У мене, ну, до нього є одне маленьке питання. Чому не державною? От чому? Добре. Хоч це не кінець відео, але я вам показую. Зараз карту Dust. Tactical Game. Dust. Ось. Заходимо. І ну, ось. Покажу на машині. На машині. Покажу її на машині. Там спаун синіх. Тут, тут коридорчик. Але так. Зараз я дзвоню. Нагетсу. Нагетсу. тридцять чотири. Привіт, синулька. Це мій тато. Це.
Якщо він зараз знімає піло то я, то я не в шоці. Ну, що можна сказати? Що можна сказати? Ви можете не підписуватись на нього, так як в нього є іспанський сором. Пішли, короче, в YouTube. Це зараз будемо йому. Коли молодець, молодець. Якщо він зараз побіг видаляти відео і називати його. Якщо він не обідався, то я, я не можу дружити з такою обіженкою, яка так що не називає відео. У нього одне єдине відео на- називається. Це то, що я його називав. Я повернувся, до речі. Це саме перше його відео. Відкриваємо яйця і стардропи. Далі от чотирнадцяте червня, чотирнадцяте червня. Ну, дякую, ще одне. Але далі все твориться перше серпня, десяте серпня. Це не я. Я не можу. Я не можу.